Навчальний фільм для членів дільничних виборчих комісій з місцевих виборів на місцевих виборах двадцять п'ятого жовтня дві тисячі двадцятого року. Транспортування виборчих документів до територіальної виборчої комісії. Транспортування документів здійснюється головою або заступником голови та іншими двома членами цієї комісії, представниками різних суб'єктів подання до складу дільничної виборчої комісії. Під час транспортування виборчих документів членами дільничної виборчої комісії їх супроводжують поліцейські, а за необхідності та зверненням територіальної виборчої комісії – співробітники ес бе у. Якщо на виборчій дільниці здійснювалось голосування одночасно з декількох видів місцевих виборів, дільнична виборча комісія приймає рішення про визначення не менше трьох членів комісії, представників різних суб'єктів подання кандидатур до складу дільничної виборчої комісії, відповідальних за транспортування та передачу виборчої документації до кожної територіальної виборчої комісії, до якої здійснюватиметься транспортування. Транспортування документації до відповідних територіальних виборчих комісій здійснюється відразу після складання протоколів про підрахунок голосів виборців з усіх місцевих виборів по всіх виборчих округах. Дільнична комісія виборчої дільниці, утвореної на території села, селища, міста, доставляє до відповідної сільської, селищної, міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів обласної ради у територіальному виборчому окрузі. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів районної ради у територіальному виборчому окрузі. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів відповідно сільської, селищної, міської ради у територіальному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців десять тисяч і більше, або у багатомандатному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців до десяти тисяч. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів сільського, селищного, міського голови. Дільнична комісія виборчої дільниці, утвореної на території міста з районним поділом, в якому не утворені районні у місті ради, доставляє до міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів обласної ради у територіальному виборчому окрузі, протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів районної ради у багатомандатному виборчому окрузі.
До районної у місті виборчої комісії протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів міської ради у територіальному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців десять тисяч і більше, або у багатомандатному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців до десяти тисяч. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів міського голови. Дільнична виборча комісія виборчої дільниці, утвореної на території району у місті, в якому утворені районні у місті ради, доставляє до міської виборчої комісії протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів обласної ради у територіальному виборчому окрузі, протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів районної ради у багатомандатному виборчому окрузі. До районної у місті виборчої комісії протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів міської ради у територіальному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців десять тисяч і більше, або у багатомандатному виборчому окрузі, територіальній громаді з кількістю виборців до десяти тисяч. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів міського голови. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці з виборів депутатів районної у місті ради у багатомандатному окрузі. Протокол про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці, інші документи дільничної комісії передаються відповідній територіальній виборчій комісії на її засіданні членами дільничної виборчої комісії, які здійснювали транспортування виборчої документації. Під час транспортування виборчої документації печатка дільничної виборчої комісії та незаповнені бланки протоколів про підрахунок голосів виборців на виборчій дільниці зберігаються у сейфі, металевій шафі у приміщенні дільничної виборчої комісії.